Вітання усім! Вирішив зробити невеличке відеоогляд з приводу того, як обміняти чотирьохзіркові загони на п'ятизіркові. Після мого вчорашнього призиву цих самих загонів ви почали запитувати, як це все взагалі відбувається і де. Тому я вирішив, що це відео буде не зайвим. Для тих, хто це вже вміє і знає, напевно, я мало чого корисного скажу. Це буде інформація лише для гравців, напевно, які лише розпочинають свій шлях в цій грі. Отже, з чого розпочнемо? Для початку нам потрібно буде... Я просто не пам'ятаю, давно я вже тут збудував все, але мені здається, що нам потрібна буде основна наша фортеця прокачана повністю. А, ні, не повністю, до двадцятого рівня. Щоб мати змогу прокачати до двадцятого рівня шахту. Після того, як в нас ця шахта з'явиться, у нас буде змога її переробити. Натискаємо на цю шахту, натискаємо «Переробити», вибираємо, в нас з'являється казарма. Чекаємо десять секунд. Ось казарма, казарма у нас з'явилася, вона десятого рівня. Ось тут я вам також не скажу, тому що не пам'ятаю, чи потрібно і казарму цю до десятого рівня прокачати, чи можна буде вже з першого рівня вже там обмінювати. Тут, якщо чесно, не пам'ятаю. Добре, заходимо сюди. У нас ось справа є меню «Переробити». Ми тиснемо на нього. Тут ось є така, є така справочка. Виберіть загін для перероблення. Ось і знак питання. Ми тиснемо сюди. У мене буде написано одне, у вас, хто не обмінював, буде написано зовсім інша інформація. Зараз я спробую пояснити. Що в мене тут написано? Мені пишеться, що в мене, мені мінімальний рівень загону, який зараз я можу обміняти, це двадцять дев'ятий. І знизу написано, що загони, які я обмі... переробив, сім штук. Тобто, як це працює? В нас є змога один раз на двадцять вісім днів переробляти загони з чотирьохзіркових на п'ятизіркові. Далі покажу як. І тут буде у вас написана умова, що... Тобто, якщо простіше кажучи, ми маємо змогу пообміняти загони, починаючи з двадцять шостого рівня прокачки чотирьохзіркові. Тобто ми можемо обміняти два двадцять шостих загони, два двадцять сьомих, два двадцять восьмих, два двадцять дев'ятих. І потім всі остальні загони можна буде обмінювати лише, коли вони будуть тридцятого рівня.
І моя вам порада, якщо ви ще не обмінювали і у вас, до прикладу, є загін двадцять сьомого рівня, і ви вже одразу хочете його обміняти першим, то мені здається, не варто, тому що я не перевіряв, звісно, я не знаю, як це працює, але мені здається, якщо ви одразу обміняєте двадцять сьомий загін, то є ймовірність того, що потім два двадцять шостих загони ви вже обміняти не зможете. Тобто намагайтеся спочатку обміняти так, як і вказано в інструкції. Прокачали двадцять шостий загін, обміняли. Другий двадцять шостий загін прокачали, обміняли. Потім переходите до двадцять сьомого. Я один двадцять дев'ятий загін обміняв червоний, але міркую собі, що другий двадцять дев'ятий рівень загону я не буду прокачувати з нуля. Я, напевно, одним знехтую, у мене ось лишаються ще повністю прокачані п'ятизіркові, повністю прокачані чотирьохзіркові загони, я вже буду їх потім обмінювати. Так, як відбувається обмін? До прикладу, коли ви сюди заходите, у вас тут буде показана вся кількість загонів, які можна обміняти. До прикладу, я хочу обміняти зелений загін, я його вибираю. Мені запропоновані всі загони цього кольору, на які я можу обміняти. Ви ж підбираєте, дивитесь, на якого гравця ви хочете взяти цей загін. Дивитесь, щоб вони обов'язково підходили по класу, тому що загін повинен бути бажано. Коли я говорю, що він профільний, це означає, що клас героя і клас загону співпадають. Тоді набагато більше корисного цей загін дає. Ну, ще порада, напевно, коли будете вибирати загін, дивіться і на другу, на другий клас. Бачите, вони всі даються по два класи. Ось тут <clears throat> клас варвар і друїд. Тобто на це також звертайте увагу при обміні, щоб ваш загін міг бути корисний ще комусь з вашої зеленої команди. Тобто, якщо ми враховуємо те, що ми обмінюємо ці загони, і вони дуже нечасте буде явище в нашому житті, то на класи дуже потрібно звертати увагу, щоб один загін давав вам максимальну користь, до прикладу, і варвару, і друїду, якщо, звісно, такі є. Ми, до прикладу, вибираємо ось цей загін, а я не можу вам показати, тому що в мене, ось бачите, мені буде доступно через, грубо кажучи, двадцять днів. Я обміняв червоні і пішов таймер. Обмін можна робити один раз на двадцять вісім днів. Тобто, по великому рахунку, раз на місяць ми можемо обміняти Чотирьохзірковий загін на п'ятизірковий. Тоді, коли вже таймер пройде, ми заходимо сюди, обираємо потрібний нам загін, просто я зараз цього зробити не можу. Він з'явиться ось в віконці справа. І трошечки нижче, де стоїмость, тут буде указано, що вам потрібно, там, здається, буде віддати триста емблем того класу, якого ви берете, і трішки там, здається, м'яса триста тисяч. Все, ви тоді обмінюєте, таймер розпочинається, двадцять вісім днів чекаєте, за той час прокачуєте ще якийсь загін. І таким, таким чином ми збираємо собі ніби армію загонів. Ось можете подивитися, в мене, як і було вказано, я переробив сім загонів. Зелений, синій, два червоних, два жовтих і один фіолетовий. Тобто і чекаю дев'ятнадцять днів і двадцять, можливо. І вже буду використовувати ось ці свої повністю прокачані тридцяті загони, щоб обміняти. Так як вони не випадають за кристали, а загони хочеться мати, тому єдине, що лишається, це обмін. Ну, напевно, якось так. Надіюсь, я пояснив вам, де вони обмінюються і що для цього потрібно. Хто подивиться, можливо, ще є люди, які нехтують обміном загонів або взагалі появою в своїх командах п'ятизіркових загонів. Не робіть цього. П'ятизіркові загони в наш час дають дуже, ну, надто багато. Тобто і оборона стоїть набагато краще, у вас на, в турнірах, у війнах ви не такі, ви не будете дуже швидко гинути. Плюс же ж там в кожного загону є якісь пасивки, які будуть покращувати вашу, вашого героя. Ось, до прикладу, червоне, хочу обміняти червоний, вибираємо різний, різний рандомний загін. І ось тут, бачите, знизу є десять відсотків, ось жовтеньке. Ми на нього тиснемо, це додатково, що дає цей загін. Цей загін, ось тут є опис. Урон від негативних ефектів знижується на десять відсотків для героя, який використовує цей загін. Ну, приємно, приємно. Тобто п'ятизіркові загони зараз у нас час в цій грі це дуже-дуже важлива річ. Через те їх так, не знаю навіть як підібрати це слово, через те їх не дають так щедро в, в призивах. Тому що це дуже важлива компонента цієї гри.
Тож, маєте змогу, якщо ви прокачані, будь ласка, качайте до двадцять шостого рівня перший загін і пробуйте. Час в цій грі летить швидко, ви не встигнете, можливо, прокачати інший загін, як у вас вже цих двадцять вісім днів мине. І так, потрошку-потрошку у вас буде хоча б для початку зробите собі по загону кожного кольору, щоб виставити собі оборону на війні, щоб була міцніша, а далі вже по ситуації. Добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі!